Не завжди наші добрі вчинки є добрими. Цікаво? Якщо тобі цікава тема добра, доброчинності, дивись це відео до кінця. Мене звати Роксолана, я духовний коуч, психосоматолог. Ну що, хочу вам сьогодні розповісти про добро. А як ми його робимо і чому? З якого стану ми його робимо? Дивіться, є таких два варіанти. Всі люди поділяються на цих два варіанти. На жаль, більшість людей це буде а, такий перший варіант, про який я вам зараз розповім. Отже, що ми робимо? Більшість людей насправді перебувають в такій позиції хорошої людини. Вони хочуть всім допомагати, вони хочуть бути хорошими, але тільки щоб їх хвалили. Не тому, що вони дійсно хочуть це робити, а тому, що є там вторинна вигода. Саме так. Вони, наприклад, в дитинстві не отримали любов від батьків. І вирішили, що вони зможуть її отримати, якщо будуть хорошими, якщо будуть всім допомагати, робити добро. І тоді їх побачать, скажуть, які вони хороші, і будуть любити. Тому тут є вторинна вигода. Ми робимо добро не тому, що ми хочемо. Підсвідомо так. Ми, наш мозок думає, що ми робимо, що ми хочемо, але підсвідомо є ця вторинна вигода, є такий в нас блок, і ми робимо це не просто так, від щирого серця, не від безумовної любові, а з вторинної вигоди, щоб ми щось отримали. Скажіть, чи бачили ви таких людей в своєму оточенні? Коли е, щось там, ваша сусідка вам щось зробила, щось дала, і ви їй там сказали дякую, не сказали дякую. І вона така, хм, подивись на неї. Я їй добро зробила, а вона, вона навіть дякую не сказала. Як вона могла? Є такі люди у вашому оточенні, які очікують, що їм мають сказати дякую? Якщо є, пишіть в коментарях. Так ось, це все перший тип. Робимо добро, підсвідомо е, очікуємо на те, що нас похвалять, скажуть дякую, ще якусь винагороду і так далі. Це все, щоб отримати любов і увагу. Вони, ці люди, не роблять добро, бо вони такі добрі. Ні, вони хочуть щось отримати від вас взамін. А ось другий тип, цих людей менше. І перший тип думає, що таких людей не існує, <laughs> і це нормально. А другий тип – це люди, які роблять добро з безумовної любові серця. Вони просто мають надлишок, вони мають достаток, розумієте? І вони з цього можуть ділитися. Саме так і добро народжується. Коли в тебе є багато, ти тоді ділишся. А коли в тебе самого немає, що ти можеш віддати? Тому ось цей перший тип нехай краще не дає, тому що в них самих немає, а вони вже хочуть віддати іншим. Тому а, другий тип, він дає з достатку, з безумовної любові, тому що він хоче поділитися, він хоче віддати це добро. І, що дуже важливо, другий тип не очікує дякую, не очікує якоїсь винагороди. Йому не потрібно, тому що він поділився і не очікує нічого взамін. Це є справжня доброта. Так що, друзі, давайте вчитися другого типу. Спочатку наповнюємо себе, коли в нас буде достатньо, тоді ділимось далі з іншими. А ти не забудь поділитися цим відео зі своїм другом. Нехай він теж дізнається, до якого типу належить.